Уривок з поеми Тараса Григоровича Шевченка "Кавказ". За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Вона знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам небрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити, ми віримо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки й віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, отам то милостиві йому ненагодованою голову застукали сердешну волю. Та цькуємо, лягло костьми, людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих. Не ріки, море пролилось, огненне море, слава, слава гортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям, слава, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам слава, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.